Писали мемуари, ходили в президенти, були незмінними вождями партій та вічними спікерами парламенту. Українські політики, які чіплялися за владу з усіх сил, а нині зникли з інформаційного простору, а деякі навіть з території України. Про них цей випуск, і це вже наша третя частина на цю тему. Тож, якщо ви хочете побачити наступну, то з вас вподобайка і коментар під цим відео, щоб ми точно знали, що вам цікаво. Погнали! Усі подробиці про цих персон зібрала я, Фаїна Василенко. І перша в нашому списку людина дуже дотична до політики – колишня прес-секретарка президента Юлія Мендель. Як вона живе, чим займається після звільнення з посади і чи планує повертатися в новому політичному сезоні? Давайте розбиратися. По-перше, за час своєї медіавідсутності Мендель вийшла заміж за Павла Кухту, українського економіста та в минулому заступника міністра економіки. І сталося це в червні 22-го. Ще вона випустила свій курс про те, як отримати освіту за кордоном.
Поки немає світла, я вчуся. Читаю книжки чи передивляюся закачані курси або освітні відео. Ти можеш теж використати час із користю. Сьогодні з павербанком чи додатковим вайфаєм – це найкорисніше проводження часу для майбутнього. Якщо ти про нього думаєш, то мій курс покаже, як здобути освіту за кордоном. Поки темно, не гай часу, плануй майбутнє. У тебе ж теж немає світла.
Я б вам коротко переказала, як же його то отримати, ту бажану гарвардську освіту, але я не стала оплачувати вартість курсу, а це до 600 гривень. Ще Мендель написала нову книгу «Кожен з нас не президент». Жартую. Приблизно так називалися перші мемуари, але про них за мить. На цей раз Мендель написала книгу під назвою «Боротьба в нашому житті». У ній, судячи з опису, про роботу з Володимиром Зеленським, битву України за демократію і про те, що ж ця битва означає для світу. Ще пані Юля активно припрошує підписуватись на її блог і час від часу робить дописи англійською. Швидше за все орієнтується на іноземну аудиторію. Взагалі, поки що Юлія такий собі актор однієї ролі. Вона зникла з політики так само раптово, як і туди потрапила. Нагадаю, колишня журналістка українських телеканалів з червня 2019-го стала прес-секретарем президента Зеленського. Але вже 30 квітня 2021-го стало відомо, що вона йде з посади. Та не встигла Юлія Мендель піти, мабуть, і костюми з хімчистки ще не приїхали, як вона оголосила, що написала мемуари «Кожен з нас президент». На посаді пані Мендель запам'яталась неординарною поведінкою, то штовхала журналістів, то знову штовхала журналістів.
Ну, я вас дуже прошу.
Пане Богдан, пане Богдан, можна запитання у вас?
Ну, от, будь ласка, ну не треба. Ну, я вас дуже прошу.
Після невдалої чергової сцени і ще більш невдалих спроб виправдатись був мовний казус, але тут треба слухати.
Русский, точнее, украинский русский, это часть культурного разнообразия нашей страны.
А? Український руський? Ще був стилістичний конфуз, окуляри, які висіли чи то на грудях, чи то на животі, але то вже така дрібниця. Після роботи в офісі президента Мендель знову знайшли роботу в медіа. Колишня речниця стала колумністом проєкту «Реальна політика» з Євгенієм Кисельовим. Там вона мала коментувати події, що відбуваються в Україні та світі, але дуже швидко ця історія вичерпалась. На каналі, де виходив проєкт, сказали, що то був пілотний випуск. І тоді вже пані Юля зникла з екранів всерйоз і надовго. Що ж, товариство, ваші ставки. Чи з'явиться Юлія Мендель в українській політиці знову? Пишіть ваші думки під відео. Наступний в нашому переліку зниклих політиків – Володимир Гройсман. По-перше, він якось затих під час війни. По-друге, схуд на 25 кілограмів. Фотодоказ для тих, хто пропустив. Політик або ж його СММник активно веде мережу X, колишній Twitter. Час від часу там з'являються публікації про допомогу військовим, передачу їм авто та дронів. А ще пана Гройсмана ну дуже піарить регіональне вінницьке телебачення. Каравани допомоги аж до перемоги. Матеріали з такими пафосними заголовками публікують місцеві ЗМІ. Чому саме Вінниця? Все просто. Гройсман там народився, виріс і почав свою кар'єру. Його перша робота, не повірите, столяром в кооперативі власного батька. Наступні посади теж були в батьківських компаніях, але вже більш вигідні, як от комерційний директор. Володимир Гройсман отримав юридичну освіту, але вже під час навчання в університеті став депутатом міської Вінницької ради. Тоді йому було лише 24. Але це ще не всі рекорди. У 28 він став мером Вінниці. За його очільництва в місті з'явилися перші ЦНАПи, трамваї з мережею Wi-Fi та інші прогресивні речі. Змін було чимало, тож не дивно, що після першої каденції він вдруге виграв вибори. І, можливо, так би й залишався міцним господарником Вінниччини, але війна внесла корективи. В лютому 2014-го Гройсман перебрався до Києва. Пішов з посади міського голови і став віце-прем'єром, міністром регіонального розвитку. Сам Гройсман якось розповідав, що до Києва його нібито закликав Арсеній Яценюк. Після парламентських виборів Гройсман став народним депутатом і спікером парламенту. Сьогодні ми, між іншим, поговоримо про ще одного легендарного спікера, але трохи згодом, дочекайтеся. Так от, за часів Гройсмана в Раді було весело. Процвітало і кнопкодавство – 11-й біблійний гріх наших нардепів.
І голосування проєктів закону пакетами, і голосування по 10 разів одних і тих же пакетів, і сварки з депутатами.
Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Ух, не обійшлося й без класичного ганьба нардепам.
Так от я хочу сказати ганьба всім тим, хто не замігся за 24 роки дати людям можливість жити по-людськи. А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні!
Після спікерського крісла Гройсман пересів у прем'єрське. На посаді очільника уряду він проявився як цілком собі амбітний і самостійний політик. Протримався 3,5 роки. Завжди мав хороші стосунки із міністром внутрішніх справ Аваковим та вищезгаданим Арсенієм Яценюком. І їх обох нібито об'єднувала дружба з олігархом Рінатом Ахметовим. На підтвердження цьому факту є аж одне фото із дня народження Ріната Ахметова. Самого іменинника на світлині чомусь немає. Але решту друзів можете роздивитися і пригадати. Тут і Дмитро Гордон, і доктор Євген Комаровський, і Савік Шустер. Із найгучніших скандалів Гройсмана були звинувачення у так званій справі Микитася. Нібито Гройсман взяв хабар від нардепа Микитася за призначення його людини на посаду в Укрбуді, за що з Гройсманом нібито розрахувалися квадратними метрами. Втім, справа затихла, нових подробиць не було, а в Гройсмана все спростували. І, зрештою, Володимир Гройсман – це той політик, який, попри стрімкий успіх у столиці, не пішов у президенти. Чи то не мав потужної команди, чи не захотів змагатися з Порошенком, неясно. Але в 2019-му він підтримав кандидатуру Порошенка. Втім, в процесі доволі швидко змінив стратегію і відмежувався від п'ятого президента. Після перемоги на виборах Володимира Зеленського Гройсман став працювати на перспективу, так званий наступний політичний сезон. І так з'явилася нова політсила «Українська стратегія Гройсмана». Бажання йти на парламентські вибори з цією новою партією Петро Олексійович тоді назвав політичним самогубством Гройсмана. Останній, здається, міг би працювати й з нинішнім президентом. Але у Зеленського був свій задум привести так звані нові обличчя. Не всі достойні, але те ми вже побачили в процесі. Зараз я кажу про тих слуг народу, які зрадили країну і втекли. Так от, підсумовуючи весь цей масив інформації, чомусь мені здається, що Володимир Гройсман залишається в політиці всерйоз і надовго. Тож на наступних виборах ми точно побачимо його прізвище в списках. А ви як вважаєте? Пишіть свої думки в коментарях.
Сивочолий, але не гетьман. Друг Разумкова, але не Дмитра. Не молодий політик, але не комуніст. Здогадуєтесь, про кого я? Так, про вічного спікера Володимира Литвина. Чим займається під час війни нардеп чотирьох попередніх скликань? Подався в науку. На своїй сторінці у Фейсбук академік Національної академії наук лишає посилання на свої статті та монографії. Що ж, варто пригадати, Литвин в українську політику зайшов із козирів. Відразу на посаду заступника адміністрації президента. В подальшому він її і очолив. Утім, не обійшлося без скандалів. Я про плівки майора Мельниченка, на яких нібито була розмова тодішнього президента Леоніда Кучми та Володимира Литвина, де начебто обговорювалося замовлення вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. За однією з версій, Кучма нібито й замовив незручного медійника. Литвин наче все знав, але мовчав. Утім, справа так і не розкрита, всі підозри залишилися всього-навсього підозрами. У 2002 році Литвин потрапив у парламент від партії «За їду», за єдину Україну. Так, була така, сама в шоці. Тоді ж Литвин був призначений спікером парламенту і протримався на посаді він аж до 2006 року. Направду, Литвина любив електорат. Він виглядав як розумний, справедливий, зважений політик. У 2008 році він, між іншим, знову повернувся в своє спікерське крісло. Цікаво, що потрапив він туди і за часів Януковича. Саме тому я й назвала його вічним. А один виступ Литвина, здається, переживе і його самого, бо досі збирає перегляди на просторах Ютубу.
Жартівник повісив оголошення: у зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського. Та там деякі пройдисвіти, на яких немає де ставити тавра.
Ех, сумую за такими промовами в Раді. Якщо ви пам'ятаєте Литвина як політика, напишіть, чи подобався він вам як голова Верховної Ради. Василь Вірастюк – той самий, що силач. По-перше, він вп'яте став батьком. На початку січня його друга половина, Ірина, яка молодша за нього на 11 років, народила йому п'ятого сина. Відомо, що новий роман спортсмен закрутив тоді, коли ще був у шлюбі. Але то скандали на особистому фронті, нас же нині цікавить політика. Так от, Василь Вірастюк – нардеп від «Слуги народу». І це той парламентар з президентської партії, який складав присягу під крики «Ганьба!». Пригадайте.
Можна починати?
Якщо коротко, то Вірастюк увійшов до Ради після довиборів на Івано-Франківщині, але проходили вони з численними порушеннями. Майже тиждень окружна виборча комісія перераховувала бюлетені, щоб встановити результати голосування. Впродовж цього часу двічі до поліцейських надходили повідомлення про замінування ОВК. Приїжджала група депутатів від «Слуги народу» на чолі з тим самим скандальним Тищенком. Змінювалися члени та голови окружної комісії. Переривалося безперервне засідання окружної виборчої комісії, а на 5 дільницях голосування визнали недійсним. Ще на 6 дільницях не дорахувалися бюлетенів. Коротше, достовірність результатів була під великим знаком питання. Утім, у підсумку в червні 21-го Вірастюка таки зареєстрували нардепом. Нині народний депутат, голова підкомітету з питань спортивної реабілітації ветеранів, психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт, комітету з питань здоров'я нації. Також Вірастюк – президент Федерації стронгмену України. Тож більшість часу він займається реабілітацією українських воїнів. Час від часу волонтерить, їздить на фронт із гуманітаркою, про що регулярно звітує в мережі. У відкриті протистояння ні з ким не вступає і не конфліктує. Із цікавого називає себе чесним депутатом, який живе на зарплату. Принаймні про таке Вірастюк розповів в одному з інтерв'ю ведучому та блогеру В'ячеславу Дьоміну.
Яка у тебе зараз зарплата? З чого ти живеш?
Моя зарплатня наразі мінус аліменти 36 тисяч гривень.
А з аліментами?
Ну, добавши 16.
Тобто 50...
Десь там в розмірі майже 53 тисячі.
2. Це єдиний зараз твій дохід?
Єдиний дохід. Так.
Ти розумієш, так, що зараз глядачі будуть ржати і говорити, що...
Ржати? Ну, хай ржуть, а мені, думаєш, смішно від цього?
Тобто народні депутати отримують в середньому 52 тисячі гривень на місяць.
Так. Це їхня офіційна заробітня платня.
Ну, крім офіційної заробітної платні, ще є багато чого іншого.
Ну, багато чого.
Корупційні схеми, проплати.
Є, але це не про нас.
А про кого? Нам цікаво. Хто з депутатів живе не тільки на зарплату? Звучить як тема нового випуску. Пишіть, чи хотіли б ви побачити такий. Наступна в списку зниклих політиків – Наталія Королевська. З початком російського вторгнення вона покинула Україну. І, власне, вона народна депутатка нинішнього скликання, яка більше і не депутатка. У січні 23-го парламент припинив її повноваження та ще кількох ОПЗЖшників достроково. Того ж року журналіст-розслідувач Михайло Ткач з'ясував, що Королевська живе в Арабських Еміратах, у Дубаї. Там разом із своїм чоловіком Юрієм Солодом вона придбала нерухомість за понад 10 мільйонів доларів. В Еміратах був помічений і старший син Королевської – Ростислав.
Хоча є в сімейства і будинок на болотах. У 2022 році журналісти проєкту «Схема» з'ясували, що нардепка протягом 16 років приховувала нерухомість в Арефії. Виявляється, з 2005 року вона володіє земельною ділянкою у Підмосков'ї.
Російський будинок Наталії Королевської розташований на її ж земельній ділянці у селі Кругліно Московської області. Це ось тут, у садовому товаристві Астрецовський. Сам будинок невеликий, але головне тут розташування у курортній зоні біля лісу, буквально через дорогу Яхрома парк. Це гірськолижний курорт на 150 гектарів.
Яким же політиком була Королевська, поки не зрадила Україну і не втекла? Хоча тут ще можна посперечатись, що було першим – зрада чи втеча. Королевська родом із Луганщини. Її рідний брат ще в молодості звідти виїхав до Москви і почав будувати кар'єру там. Увійшов до департаменту містобудування. Королевська тоді залишилася в Україні. Свою політичну кар'єру розпочала в нульових, стала депутатом Луганської обласної ради. У 2004-му під час Помаранчевої революції вона вперше відкрито підтримала Януковича. А вже за 2 роки, в 2006-му, Королевська потрапила до складу Верховної Ради. Тоді вона ще дружила з Юлією Тимошенко. Якийсь час вона перебувала в блоці Юлії Тимошенко і частенько бувала в компанії Леді Ю. Та через тоді вже помітну дружбу з Януковичем інший член БЮТу Турчинов ініціював виключення Королевської.
У мене є мрія.
Мрія, мрія будь-якими способами чіплятися за владу. Тож, як ви розумієте, Наталія Королевська приєдналася до колишньої партії регіонів. Вони там ще кілька разів перейменовувалися в блоки, платформи, цеглини, але ми все одно знаємо, то були екс-регіони. За зневажливе ставлення до подій Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні Королевську компанію тоді поливали зеленкою. Була Наталія Королевська і в уряді, міністром соціальної політики аж 2 роки. І з найяскравішого на посаді, як на мене, ось цей виступ.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана 85-річного, то він не буде доставлений. Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати, гуманітарні грузи будуть поставлені. Контрабанда в Україну через гуманітарку не прийде. Ясно?
Одне неясно, як це все могло відбуватися з нами.
Колишній нардеп, якого оголосили в розшук, прям десерт. Мова зараз піде про екс-лідера забороненої комуністичної партії Петра Симоненка. Де він зараз? По-перше, втік з України ще під час окупації Київщини на початку російського повномасштабного вторгнення.
Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством. Потім з 4 до 8 березня 2022 року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі.
А вже звідти Симоненко переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій». Фух, скільки букв. Відтоді він влився в комуністичне шобло Ерефії, виправдав агресію проти України і продовжив жувати знайомі маразматичні наративи, які, наприклад, що Ленін зробив Україну незалежною лічно. Це якщо ви не знали.
Благодаря ленинской политике, а именно Ленин определил политику, которая имеет отношение к праву нации на самоопределение, была получена вот эта независимость и для Украины, таким образом стала возможна и Польша, и Финляндия.
І вогонь на землю приніс теж товариш Ленін. Чи все-таки Прометей? Направду, українці не завжди терпіли ці хворобливі проповіді Симоненка. От на 1 травень політика поливали кефіром.
Олигархи никогда не будут думать о будущем Украины.
Вы не боялись организовать эту акцию, когда в Украине запрещается практически все коммунистическое?
Все комуністичне в Україні заборонили аж у 2015 році. А я нагадаю, Петро Симоненко вперше потрапив до українського парламенту в 94-му. І відтоді, увага, він був чинним нардепом всі наступні скликання аж до 2014-го. Комуністичну партію Симоненко очолив у 98-му і, як годиться червоному вождю, був незмінним її керівником. В парламенті його команда була здебільшого в опозиції, двічі комуністи входили до складу коаліції, тоді коли при владі були регіонали. Їм якось не дісталось комуністичного хейту. Симоненко, між іншим, ходив і в президенти. Найвищий результат отримав на перегонах 99-го. Посів друге місце після Леоніда Кучми. Отримав аж 22% голосів у першому турі та 38% у другому. Та червона мрія стати вождем так і не збулась. І не збудеться. Тепер в Україні проти Симоненка розслідують кримінальну справу за двома статтями. Йому інкримінують публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та заперечення збройної агресії Росії проти України.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Обов'язково напишіть, кого ви хочете побачити в наступному випуску. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!